Хочу показати саме до смаколиків, які поїдуть подарунки до нашого хрещеника. Це його перше Різдво, він ще манунька, і тому ми купили йому такі прикольні іграшки. По-перше, це ось такий крабик. Ось такий крабик. Ось це, бачите, це інтерактивна гра, так би мовити, так. Він бігає, він бігає зі сторони в сторону, грає музика, і він туди-сюди, туди-сюди, як робот-пилісос, можна так сказати, бігає по кварт... будинку або по квартирі, туди-сюди, туди-сюди. І дитині цікаво буде за ним, поки що він повзає, буде за ним повзати. І більше рухатися там і побіжить швидше, розумієте? Ну, така прикольна іграшка, це я купляла в інтернет-магазині. Її ціна була десь чотириста п'ятдесят, здається, гривень. Недорога, іграшка якісна, не було батарейок. Я розумію, чому їх не було, бо вона дуже чуттєва. Я зараз ставила батарейки, бо без батарейок хто дарує. Ось, але треба акуратно не натискати сильно, бо вона вмикається, починає музика грати ще. Потім ось така класнюча книжечка, наші улюбленці, вчити звіряток. Це як карточки, розумієте, можна так розв'язувати, потім дитинці давати гратися. Тут такі віршики, загадки різні. Ось, наприклад, хто, скажіть, скажіть мерщій мені, носить дім свій день при дні, в нім ховається від страху незвичайна черепаха. І ми перегортаємо. І ось така в нас черепаха. Ну, це класно, як карточки його дитинки показувати. Ось, ну, просто буде пальчиком показувати звіряток, вони такі картонні, якісні. Захист, бо в спеціальному магазині дитячому куплялися, вони можна і гризти їх, там, ну, якщо дитинка візьме, вона прочне, не відгризе нічого, не проковтне. Так, потім це класнючий такий наборчик, ось така дитинка намальована. Це якісь такі іграшки, знаєте, безпечні повністю, такі безпечні. Тут така поліцейська автівка, тут пожарна, тут якась типу бактерія, чи що це таке. Ось різні такі звірятки, лисиця, медведик, бегемотик, такі кружечки різні. Ось ось такі пірамідки, кубики, щоб дитинка мацала, пізнавала світ, і воно безпечно від годику. Ну, нам вже скоро годик буде. Ось, ну, такі вони, наче резинові, знаєте, такі спеціальні. Ось тут така ще дитинка намальована. Ось ми купили її В спеціальному магазині для дітей, щоб іграшка була якісна і приємна для дитинки. Тобто ось будемо збирати до солодощів, там для маленького смаколики спеціальні, печиво, там всякі такі штучки я купила, фруктові такі смаколики. І ось ці ось такі іграшки буду пакувати. Завтра поїдуть новою поштою, щоб на, на Різдво вони вже були у нашого батьки улюбленого. Так що якось так. Мені дуже зайшла ця. Вона, до речі, була по акції зараз. Ця іграшка коштувала, ну вона не дешева, тисяча сто, здається, гривень коштує цей набор, але ж, бачите, він такий класний, реально прикольно. Якось так.